У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, а той неситим оком за край світу зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину?
Отаке то було лихо по всій Україні, гірше пекла. А завіщо? За що люди гинуть? Того ж батька, такі ж діти, жити б та брататься.
Встає хмара за лиману, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто й не рятує, козачество гине.
Україно, Україно, серце моє ненько, я згадаю твою долю, заплаче серденько.
Встань же, Боже, суди землю і судди лукавих. На всім світі твоя правда, і воля, і слава. Господь Бог лихих карає, душа моя знає. Встань же, Боже, твою славу гордий зневажає. Вознесися над землею високо-високо, закрий славою своєю сліпе горде око.
І оживе добра слава, слава України, і світ ясний невечірній тихо засіяє. Обніміться же, брати мої, молю вас, благаю.
Здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна. Аж бачу, там тільки добро.
Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, і на чужому полю. В своїй хаті й своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України. Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та єдина, як Господа слово.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Де? Де якраз Шевченко, ти що? Та ну! І вам слава сині гори, кригою окутні. І вам, лицарі великі, Богом не забудьте. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко!
Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось у світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти.